Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні, як завжди, для вас цікава математика. Поїхали!
Сьогодні працюємо за підручником Олександра Семеновича Істера. Розглянемо параграф перший. Вирази зі змінними, цілі раціональні вирази та числове значення виразу. Номер 1. Усно. Які з наведених нижче виразів є числовими, а які виразами зі змінними? Числові вирази – це вирази, утворені за допомогою чисел, арифметичних дій та дужок, тобто там, де немає невідомих змінних. Відповідно, вирази зі змінними – це вирази, які містять невідомі змінні та арифметичні дії і дужки, якщо це потрібно. Давайте подивимось уважно. Перше завдання. 5 додати m у квадраті відняти а. Тут є змінні, такі як m та а, тому даний вираз називається виразом зі змінними. Друге завдання. 12 відняти 3 та поділити на 4. Тут немає невідомих змінних, отже це числовий вираз. Третє завдання. Дріб в чисельнику 5 додати х, в знаменнику а додати b. Тут є невідомі змінні, це х, а та b. Тому це називається виразом зі змінними. Четверте завдання. Тут є лише числа 0 відняти 8 помножити на 5 відняти 13, тому даний вираз називається числовим. Отже, напишемо ось так. Зі змінними, числовий, теж числовий і зі змінними. Номер 2. Усно. Які з раціональних виразів є цілими, а які дробовими? Запам'ятайте, якщо у вас у виразі є ділення на невідому змінну, то це дробовий вираз. А якщо немає ділення на невідому змінну, то це цілий вираз. До того ж, якщо є ділення на звичайне якесь число без змінної, це теж цілий вираз. Тому перший вираз не має ділення на невідому змінну, лише на число 5. Тому це цілий вираз. Друге завдання є ділення, оскільки у знаменнику знаходиться А невідоме та С невідоме. Тому це у нас з вами дробовий вираз. Дробовий вираз. Третє завдання. M додати х поділити на 7. В знаменнику немає невідомої змінної, тому це цілий вираз. Четверте завдання. M додати 7 поділити на х, а тут у знаменнику є х, а отже це дробовий вираз.
Прочитайте словами вирази зі змінними. Перше завдання. Читаємо сума чисел х та 7. Друге. Різниця чисел m та a. Третє. Добуток чисел 5, а і b. Четверте. Частка числа 5 та суми чисел c і 9. Номер 5. Складіть і запишіть по два вирази. Перше завдання зі змінною а. Наприклад, а додати 2 або 3а відняти 4. Друге завдання. У другому завданні зі змінними х та y. Х додати y або ж 2х мінус 3y. Номер 7. Усно. Які з даних числових виразів не мають смислу? Перше завдання 5 відняти 6 поділити на 7. 5 відняти 6 – це буде мінус 1, поділити на 7 – мінус 1 сьома. Даний вираз має смисл. Друге завдання. 2 на 5 – це буде 10. 10 відняти 10 – 0. 0 поділити на 7 буде 0. Цей вираз теж має зміст або має смисл. Третє завдання. 2 множимо на 6 – 12. 12 відняти 12 – це буде 0. 4 поділити на 0 ми не можемо, тому що на 0 ділити не можна. Тому третій вираз не має смислу. Четверте завдання. 5 множимо на мінус 3 – це мінус 15. 15 додати мінус 15 – це буде 0. А 17 на 0 ми поділити теж не можемо. Тому третє і четверте завдання – це вирази, які не мають смислу. Номер 9. Знайдіть значення виразу. Перше завдання 5m додати 2n, якщо m дорівнює мінус 1,3, n дорівнює 2,1. Записуємо перше завдання. 5m додати 2n. Підставимо замість m відповідно мінус 1,3, це буде 5 помножити на мінус 1,3, додати 2 помножити на n, а це 2,1. Дорівнює. Множимо додатнє число на від'ємне, буде знак мінус. 5 множимо на 3 – це 15, 5 пишемо 1, пам'ятаємо. 5 на 1 – 5 та ще 1 – 6. І переносимо кому на одну цифру назад, тому що у нас серед множників була одна цифра після коми. Додати 2 помножити, перетворюємо 2,1 в неправильний дріб. Це буде 2 на 2 – 4 та 1 – 5 других. Дорівнює мінус 6,5 додати 5. Чому додати 5? Тому що 2 і 2 скорочуються.
Мінус 6,5 додати 5 – це мінус 1,5. Адже, щоб додати два числа з різними знаками, потрібно поставити знак більшого числа за модулем, а це мінус 6,5, тобто мінус, і в дужках відняти від більшого числа менше. 6,5 відняти 5 – це 1,5, тобто відповідь мінус 1,5. Друге завдання. Перепишемо а помножити на 2b відняти c. Дорівнює. А у нас це 1,5. Помножити в дужках 2b це 2 помножити на 3,2. Відняти, увага, мінус 1,4. А ми знаємо, що якщо був мінус на мінус, то це буде плюс. Тому переписуємо 1,5 помножити. Множимо 2 на 3,2, це буде 6,4. Додати 1,4 дорівнює 1,5 помножити. Додаємо 4 та 4 – 8. Це наша одна цифра після коми. 6 та 1 – 7, тобто 7,8. Залишається лише помножити відповідно 1,5 на 7,8. Це дорівнює 11,7. Номер 11. Запишіть у вигляді виразу суму чисел b і c, тобто b додати c. Друге завдання. Добуток чисел 5m і n у кубі. Добуток – це результат дії множення. Тому помножимо 5m на n у кубі. Пам'ятаємо, що тут нічого, в принципі, ми зробити не можемо. У нас різні змінні, а тому просто запишемо їх навіть без дії множення. Це буде 5m на n у кубі. Третє завдання. Запишіть у вигляді виразу квадрат суми чисел а і 9p. Квадрат суми – це означає, квадрат буде за дужками, в дужках сума а додати 9p. Завдання четверте. Запишіть у вигляді виразу різницю квадратів чисел 3d і 7r. 3d підносимо до квадрату, мінус 7r підносимо до квадрату. Номер 13. Заповніть у зошиті наступні таблиці. Таблиця перша. Потрібно знайти значення виразу 2m відняти 3n. Підставимо відповідні значення. Перше. Потрібно поставити замість m відповідно двієчку, це буде 2 на 2, відняти 3 помножити на n на одиницю.
2 на 2 – це 4, відняти 3 на 1 – це 3, дорівнює 1. Тобто ось сюди записали 1. Наступне. 2 помножити на 3, відняти 3 помножити на 2. Ось ці значення. 2 на 3 – це буде 6. Відняти 3 на 2 теж 6, дорівнює 0. Тому записали 0. Далі 2 помножити на мінус 1. Потім відняти 3 помножити на 0. Дорівнює мінус 2 відняти 0 дорівнює мінус 2. Ось ці значення і записали мінус 2. Наступне 2 помножити на 0. Потім відняти 3 помножити на n, а n у нас мінус 5. Ось ці значення наші. Рахуємо. 2 на 0 це буде 0, а мінус 3 на мінус 5 це буде 15. Тому дорівнює 15. Записали. Далі пишемо 2 помножити на m, яке дорівнює мінус 2. Потім відняти 3 помножити на n, яке дорівнює так, мінус 3. Дорівнює 2 на мінус 2 це мінус 4. Мінус 3 на мінус 3 це буде додати 9. Дорівнює 5. Так, тому записали до таблиці відповідно значення 5. Переходимо до наступної таблиці. Потрібно знайти значення виразів. Х у квадраті додати 2, якщо х дорівнює мінус 1, наприклад. Тому підставляємо мінус 1 замість х, пишемо у квадраті, додати 2 дорівнює 1 додати 2 дорівнює 3. Тому записуємо сюди це значення 3. Далі підставляємо сюди ж 0 замість х. Це буде 0 у квадраті, додати 2 дорівнює 2. Поставили. Потім підставляємо 1. 1 у квадраті додати 2 дорівнює 3. І відповідно записуємо в табличку. Наступне. Далі беремо відповідно 2. 2 у квадраті. Додати 2 дорівнює 2 у квадраті це 4 та 2 буде 6. Так, записали 6. Наступний рядок. Х у квадраті додати 2х. Так. Пишемо. Нам потрібно підставити спочатку мінус 1. Тобто мінус 1 обов'язково в дужки до квадрату. Додати 2 помножити на мінус 1. Дорівнює. Мінус 1 у квадраті це 1, відняти 2 на мінус 1 буде 2. Тому мінус 2 дорівнює мінус 1.
Далі беремо 0. 0 у квадраті додати 2 помножити на 0 дорівнює 0. Записуємо 0 до таблиці. Потім беремо 1. 1 у квадраті додати 2 помножити на 1 дорівнює. 1 у квадраті – це 1, додати 2 дорівнює 3. Записали 3. Наступне 2. 2 у квадраті додати 2 помножити на 2. Відповідно, 2 на 2 – 4, додати 4 дорівнює 8. Отже, ось сюди записали 8. Номер 15. Порівняйте суму А та Б з добутком А на Б, якщо перше завдання А дорівнює 0, Б дорівнює мінус 2. Знайдемо цю суму. А додати Б дорівнює 0 додати мінус 2 дорівнює мінус 2. Знайдемо добуток. А на Б дорівнює 0 помножити на мінус 2, пам'ятаємо, 0 помножити на будь-яке число буде 0. Бачимо, що мінус 2 значення менше за 0, а отже сума чисел А та Б відповідно буде меншою за добуток цих чисел, тобто А на Б. Друге завдання: А дорівнює мінус 3, Б дорівнює 2. Знаходимо суму. А додати Б дорівнює мінус 3 додати 2 дорівнює мінус 1. Знаходимо добуток. А на Б дорівнює мінус 3 помножити на 2 дорівнює мінус 6. Зверніть увагу, що мінус 1 воно ближче до нуля серед від'ємних чисел, ніж мінус 6, а тому мінус 1 більше за мінус 6. Перетворюємо. Мінус 1 – це сума, тому А додати Б буде більше за добуток А на Б. Номер 16. Майстер за одну годину виготовляє х деталей, а його учень y деталей. Скільки деталей вони виготовили разом, якщо майстер працював 8 годин, а учень 4 години? Щогодини майстер виготовляє відповідно х деталей, а таких годин у нас 8. Тобто 8 помножити на х, можна навіть без крапочки, це буде кількість деталей, які виготовив майстер. До цієї кількості потрібно додати ту кількість, яку виготовляє учень, а саме 4 години множимо на y, тобто 4y. Номер 17 усно. Нехай А дециметрів довжина прямокутника, Б дециметрів його ширина. А більше за Б. Ну, маємо, наприклад, ось такий прямокутник, де ми позначимо, що А більше за Б. Що означають вирази? Перше завдання А помножити на Б. За допомогою множення сусідніх вершин прямокутника ми дізнаємось площу. Тому S дорівнює АБ – це площа даного прямокутника. Друге завдання. 2 помножити на А додати Б. А додати Б – це сума двох сусідніх сторін. Помноживши на 2, ми дізнаємось периметр. Тому периметр дорівнює 2 на А додати Б. Так.
Третє завдання. 2 помножити на А. Що це таке? Оскільки А – це довжина прямокутника, то 2 помножити на А – це сума двох довжин прямокутника. Четверте. В четвертому А поділити на Б. Що ж це таке? Це у стільки разів довжина прямокутника більша від ширини. Так, довжина прямокутника більша від сторони. Номер 19. Запишіть у вигляді виразу час, який учень щоденно проводить у школі, якщо у нього А уроків по 45 хвилин, Б перерв по 15 і С перерв по 10 хвилин. Обчисліть значення цього виразу, якщо А дорівнює 6, Б дорівнює 2, С дорівнює 3. Тобто ми знайдемо, скільки хвилин учень проводить у школі. Отже, у нас є А уроків по 45 хвилин, тобто 45 помножити на А. Плюс Б перерв по 15, тому Б помножити на 15 або 15Б. І відповідно С перерв по 10 хвилин, тобто додати 10С. Ми з вами склали вираз. Давайте підставимо наші значення. Дорівнює 45 помножити, а у нас 6, тому на 6. Далі додати 15 помножити на 2 і додати 10 помножити на 3. Дорівнює. Для зручності помножимо 45 на 6 таким чином. 45 помножимо спочатку на 2, це буде 90, а потім ще на 3, це буде 270. Додати 15 на 2 – це 30, і додати 10 на 3 – 30. Дорівнює 270 додати 30 – це буде 300, і ще 30 – 330. Отже, маємо 330 хвилин. Номер 21. При якому значенні змінної а значення виразу 5а відняти 8 дорівнює мінус 13? Запишемо 5а відняти 8 дорівнює мінус 13. Для початку знайдемо 5а. Щоб його знайти, потрібно до мінус 13 додати 8. 5а дорівнює мінус 13 додати 8 – це мінус 5. А дорівнює, поділимо і ліву і праву частину на число біля а, тобто на 5. Це буде а дорівнює мінус 1. Отже, ми знайшли значення а, при якому даний вираз дорівнює мінус 13. Номер 23. Складіть формулу цілого числа, яке кратне числу 9.
Отже, що це за таке ціле число, яке кратне числу 9? Це те, що націло ділиться на 9. Перше завдання. Для того, щоб дане число ділилось на 9, то потрібно, щоб у нас з вами воно було записано за допомогою добутку, один з множників якого точно ділиться на 9, а саме, наприклад, 9k. Оскільки один з множників ділиться на 9, то і все число теж має поділитися на 9. До речі, в дужках потрібно вказати, що k у нас це ціле число. Друге. Складіть формулу цілого числа, яке при діленні на 5 дає остачу 1. Для цього маємо розуміти, що от у нас є якесь ціле число n. Коли поділимо на 5, то отримаємо відповідно якесь значення k і плюс остачу 1. Тобто ось це і є наша формула, яку запитують в умові задачі. Але нам потрібно вказати, що k у нас, тобто де k ціле число. Номер 24. При деяких значеннях а і b значення виразу а відняти b дорівнює 2,25. Якого значення при таких самих значеннях а і b набуває вираз? Отже, давайте спочатку запишемо, що при деяких значеннях а і b значення виразу а мінус b дорівнює 2,25. Запам'ятайте цей момент. В першому завданні стоїть умова знайти значення виразу. Тобто 4 помножити на а відняти b дорівнює 4 помножити а відняти b це 2,25. Множимо. 4 на 2 це 8, і на 25 сотих це 1, тобто разом буде 9. Друге завдання. B мінус А. А в нас за умовою є А мінус Б, правда ж? Тому поставимо мінус ось так і в дужках А мінус Б. Якщо помножити це мінус 1 на А буде мінус А, на мінус Б буде плюс Б. Дорівнює, підставляємо, мінус ставимо, а потім в дужках різниця 2,25. Третє завдання. В третьому завданні 1 поділити на b мінус а. Зверніть увагу, що b мінус а ми щойно знайшли. Це було мінус 2,25. В чисельнику 1. Ми могли записати, наприклад, як мінус 9 четвертих, тому, мабуть, так і краще і зробити. Поставити мінус перед дробом, а потім одиницю поділити на 9 четвертих. Це те ж саме, що перевернемо і помножимо, буде мінус 4 дев'ятих. Завдання 4. Дріб в чисельнику 3 помножити на а мінус b, в знаменнику 4 помножити на b мінус а.
Так. Отже, підставляємо 3 помножити. А мінус Б ми знайшли за умовою, точніше було у нас за умовою, це 2,25. Запишемо на 2,25. Далі в знаменнику 4 помножити. Оскільки b мінус а це те ж саме, тільки з протилежним знаком, то запишемо мінус 2,25. Далі у нас скорочуються ці значення 2,25 і мінус 2,25. Це буде 1 та мінус 1. Тобто з'являється мінус в чисельнику 3, в знаменнику 4. Мінус 3 четвертих. Номер 26. Складіть вирази для обчислення площі фігур, зображених на даних малюнках. Отже, для початку розглянемо малюнок 1. Фігура, яка у нас утворена після вилучення із квадрата зі стороною х та іншого квадрата зі стороною y, можна записати так. Дивіться, ось був у нас квадрат х на х, це х у квадраті. Потім відняти ось цей квадрат, де його сторони y на y, тобто y у квадраті. І це буде наш вираз для обчислення площі даної фігури. Так, в другому завданні, дивіться, в другому завданні маємо зробити те ж саме. А помножити на b, тільки цього разу відняти площу вирізаного шматочка, тобто m помножити на n. Третє завдання. В третьому завданні можна зробити кількома способами, але давайте зробимо таким. Зверніть увагу, що у мене площа всього цього прямокутника, який би я добудував би ось так, була б d помножити на d, тобто d у квадраті. Від цієї площі я маю відняти ось ця сторона, це d відняти b, тому що d – це увесь шматок і b його частина. Далі ось ця сторона – це d відняти a. А тому d у квадраті мінус, потім d мінус a помножити на d мінус b. Ось таким чином. Так і записуємо. Це було рівняння до третьої умови. Це був вираз для обчислення площі фігур для третьої умови.
Ну що ж, друзі, надіюсь, все було цікаво, а головне зрозуміло. Обов'язково підписуйтесь на канал та до зустрічі!